Уяви, що ти не відчуваєш болю. Торкаєшся гарячого чайника і не відсмикуєш руку. Ламаєш палець і не розумієш цього. У селі поблизу Пешавара, в Пакистані, є діти, які живуть саме так. Вони народжуються з рідкісною генетичною особливістю, вродженою нечутливістю до болю. Це не фантазія. У 2006 році це село досліджували британські науковці. Один хлопчик став місцевою легендою, він виконував вражаючі трюки, не відчуваючи болю. Але його історія завершилася трагічно. У цьому селі біль не ворог. Це мрія. Бо біль – це те, що рятує. Вони не відчувають апендициту. Не одразу помічають травми. Щовечора батьки обстежують дітей руками, чи все ціле. І саме тут стає зрозуміло, найбільший дар – не жити без болю, а відчувати і встигнути врятувати себе вчасно.